Вітаю вас в ефірі новини. У найближчі кілька днів мешканцям Тернопільщини слід чекати сильних дощів з грозами та вітром, хмарної та холодної погоди, кажуть в обласному гідрометеоцентрі. Вже завтра в області похолодає і дощитиме. Наприкінці тижня знову потепліє, але ненадовго. А загалом друга половина травня буде мінливою та дощовою.
Короткочасний дощ на Тернопільщині випаде вже цієї ночі, кажуть у Тернопільському обласному гідрометеоцентрі. У наступні два дні мешканцям нашої області слід чекати сильних дощів.
В зв'язку з виходом холодного атмосферного фронту з півдня в день шістнадцятого травня та на добу сімнадцятого травня на території Тернопільщини очікуються складні погодні умови. Сильні дощі, вночі та вранці сімнадцятого травня подекуди дуже сильні дощі, які будуть супроводжуватися грозами, градом і шквалистим посиленням вітру до сімнадцяти-двадцяти двох метрів за секунду.
Слідом за опадами не варто розраховувати й на тепло. Вже сімнадцятого травня температура повітря суттєво опуститься до семи-дванадцяти градусів тепла впродовж доби. Перестане дощити у п'ятницю вісімнадцятого травня. Тоді ж стовпчики термометрів покажуть до сімнадцяти градусів вище нуля. Без опадів обійдеться у найближчі вихідні. Водночас на Тернопільщину поступово повернеться тепло до двадцяти чотирьох градусів тепла в день. Новий тиждень з двадцять першого травня принесе на Тернопільщину нову погоду.
З понеділка, з двадцять першого травня, на території Західної України знову надходять атмосферні фронти з заходу і з північного заходу. Тому опади активізуються і будуть достатньо від помірних до сильних в окремі дні, і погодні умови подібного характеру з дощами і з коливанням, коливанням температур будуть домінувати на Тернопільщині до кінця місяця.
Українські митники запевняють, український бізнес незабаром отримає кращі можливості для розвитку. З першого червня набирає чинності новий митний кодекс України. Закладені в кодексі норми передбачають скорочення часу митного оформлення, електронне декларування, приведення митних режимів до світових та європейських стандартів, скорочення переліку документів, необхідних для митного оформлення, обмеження процедури переоглядів та перевірок, максимальне спрощення і прискорення митних процедур.
Результат роботи тернопільських митників за чотири місяці цього року – сто дев'яносто вісім мільйонів гривень надходжень до державного бюджету. Це на сорок мільйонів гривень або на двадцять п'ять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. Це сто п'ятдесят дев'ять відсотків від доведеної керівництвом до виконання щоденної норми надходжень. А ще за останніми показниками нашу область уже не можна вважати імпортоорієнтованою.
Загальний товарообіг за цей період чотирьох місяців склав двісті тридцять три мільйона доларів США. Особливо дуже приємно відзначити те, що різниця між експортом і імпортом товарообігом майже не така, не така велика, не така суттєво важлива, тому що якщо брати по експорту, це ми відправили товарів, знову ж таки, з зони діяльності нашої митниці на сто мільйонів, на сто мільйонів е, доларів США. Якщо говорити про імпорт, він складає сто тридцять три мільйонів доларів США.
Далі керівник тернопільської митниці розповів про переваги нового податкового кодексу. Окрім змін у діяльності бізнесу, є позитивні аспекти у новому кодексі і для громадян. Зокрема, прийнята норма ввезення товарів на територію України без оподаткування на суму тисячу євро для пунктів авіасполучення було п'ятсот і п'ятсот євро було двісті для сухопутних і морських пунктів пропуску один раз на добу за умови, якщо вага не перевищує п'ятдесят кілограмів. Якщо ж ввозиться товар на суму більше десяти тисяч євро, застосовуються повні ставки мита двадцять відсотків. Верхня планка поштових посилок та експрес-відправлень збільшена з двохсот до трьохсот євро. Тернопільські митники продемонстрували також принцип роботи інформаційних терміналів, які приймають вантажно-митні декларації.
Мінімізувати, скажімо, вплив людського фактору, зокрема, інспектор і митний брокер. Другий момент, як я сказав, щодо заведення системи попередньої реєстрації даних вантажно-митних декларацій, які, скажімо, на сьогоднішній день подаються митними брокерами і декларантами. І третій момент, скажімо, забезпечити контроль за дотриманням часових нормативів, які визначено вже новим положенням Митного кодексу в чотири години.
Декларант чи брокер біля терміналу проводить не більше хвилини. При цьому термінал перевіряє декларацію на помилки та видає їх список. Той, хто подає, ще має шанс помилки виправити. Далі друкується квитанція з датою та часом прийняття митної декларації до оформлення.
Це практичніше. Це більше йде до європейської системи.
Окрім тернопільської митниці, встановлено такі ж термінали на митних постах Чортків та Збараж.
Вісім притонів для наркоманів виявили правоохоронці Тернопільщини за перші чотири місяці цього року. Майже півсотні людей притягнули до відповідальності за збут наркотичних засобів. Часто, кажуть правоохоронці, злочини, пов'язані з наркотиками, вчиняє молодь. Один із наркоторговців, якого нещодавно затримали міліціонери, виявився тернопільським студентом, інший – курсантом ліцею у Коропці. Проте і серед покупців є молоді люди.
Тільки за перших чотири місяці цього року міліціонери виявили на Тернопільщині майже дві з половиною сотні злочинів, пов'язаних з наркотиками.
Значить, такий неповнолітній з дев'яносто п'ятого року засоби марихуани, і там, ну, ще не буду я там далі зачитувати, там десь є теж амфетамін злочинстві.
Збуту заборонених речовин стосується половина з них.
Так, ми вилучаємо орган дізнання міліції.
За цей час правоохоронці притягнули до відповідальності майже півсотні людей, які постачали наркотичні речовини іншим.
А що стосується цієї партії великої, яку ми от буквально натуральні, так? І от тоді після того зразу у нас так накопичило, що нами виявлено вісім значить, притоноутримань, тобто особ, притягуються до відповідальності особи, які надавали житло для вживання наркотичних засобів, а також виявлено шість схилянь до вживань наркотичних засобів, в тому числі двох, двох неповнолітніх.
Цьогоріч, кажуть, таких випадків побільшало.
В своєму житті десь зарекомендували себе всю репутацію причетності до нашої області.
Не всі наркотичні засоби знаходяться у незаконному обігу. В області працює дев'яносто підприємств, які на основі ліцензії використовують у виробництві наркотичні сильнодіючі лікарські речовини прекурсори.
Будь ласка. В плані тому, щоб не допустити, звичайно, витоку в розважальному закладі, це в районі
Це підконтрольні речовини, чи законно їх використовували, міліціонери перевірили під час операції під назвою «Батискаф». І хоча тривала вона менше місяця, результат вагомий – шістдесят виявлених правопорушень, а зрештою – дванадцять кримінальних справ.
на Східному теж нами були зафіксовані особи, які зберігали принаймні, і, скажімо, і забезпечити здорову націю нашої.
За цей час правоохоронці вилучили понад дві тисячі доз лікарських засобів, в тому числі наркотичних, психотропних, сильнодіючих та отруйних, а також понад сімдесят кілограмів прекурсорів, соляної та сірчаної кислоти, ацетону тощо.
От, а тому однозначно, що оскільки там є, більше скажу, в цьому році, значить, ми теж по двох розважальних в обласному центрі було з використанням оперативної закупівлі, нами було проведено заходи відносно раніше судимого жителя міста Тернополя, от, який сім разів він був судимий, значить, і збував субітекс. Ним здійснюють лікування наркозалежних осіб. У нас він заборонений в обігу і відноситься до психотропних речовин. От, значить, на даний час по даному факту порушена кримінальна справа, особа арештована вже судом. На території нашої області ліцензованих посівів наркотичних ніяка не є таємниця, що в нас є джерела оперативної інформації.
Активно провели правоохоронці й операцію «Генофонд». Під час операції міліціонери затримали курсанта ліцею у Коропці та студента одного з навчальних закладів Тернополя, які збували наркотичні засоби, а також студентів, які їх вживали.
Однозначно, що натуральне, так? І от тоді після того зразу.
Сьогодні в Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі дванадцять. Абітурієнти писали тест з хімії. Щоб пройти тестування, на Тернопільщині зареєструвалось більше тисячі учасників. Для цього в області створили п'ять пунктів тестування – три у Тернополі і два у Чорткові. Не взяли участь у тестуванні вісім відсотків зареєстрованих. Учасники зовнішнього незалежного оцінювання на розв'язання тестів мали дві з половиною години. Розпочалось тестування об одинадцятій.
У пункт тестування в десяту школу Тернополя сьогодні для складання тестів мало прийти двісті сімдесят учасників. Для цього в школі виділили вісімнадцять аудиторій. Учасники пропускали у пункт тестування, ретельно перевіряючи документи – паспорт чи свідоцтво про народження, запрошення та сертифікат. І розпочалось зовнішнє тестування дві тисячі дванадцять доволі вдало. Усі учасники тестування, які прийшли сьогодні у десяту школу, мали з собою потрібні документи.
Проблем з документами не було, треба віддати належне, що це, в принципі, в інтересах самих було майбутніх абітурієнтів з'явитися всі з документами, так що ми пропустили, перевірили всіх. Поки що йдемо за робочим графіком без ніяких зауважень з нашого боку.
На зовнішнє незалежне оцінювання в десяту школу ніхто не спізнився. Були тут учасники як з Тернополя, так і з інших районів області. Діставалися до пунктів тестування по-різному і з різним багажем знань.
Я приїхала з Шумська, я готувалася, я обрала сама цю, цю хімію, тому що я хочу далі займатися цим і поступити, і все, щоб в мене було добре.
Не готувалися якби сильно.
Розраховуєте на удачу?
Да. Я завжди на удачу розраховую.
Я сама проживаю в місті Тернополі і сюди маршруткою, звичайно, доїхала. Чому брала хімію? Тому що хочу поступати в медичний.
Хімію, бо тому що я поступаю в те, ну, хочу подати документи в Тернопільський технічний університет і на будівництво. Не дуже готувався, але трохи хвилююсь.
Вчителі кажуть, до дітей ставляться з повагою, заспокоюють, аби ті не хвилювалися. В аудиторії створюють сприятливу атмосферу, та все ж багато залежить і від самих абітурієнтів. Попередньо їх ознайомлюють з правилами тестування і застерігають. За порушення загрожує дискваліфікація.
Це є діти, і ми мали дітей, ми були студентами, але все-таки, що вони мають також поважати нас, так як і ми поважаємо їх. Ну, нічого предвзятого не може бути, якщо діти виконують своє, ми тільки нагадуємо їм в часі, щоб вони себе контролювали, щоб встигли виконати всі завдання, щоб правильно перенесли відповіді, слідкували за цим, тому що це теж дуже важливо.
Цьогоріч Міністерство освіти і науки, молоді і спорту України ввело ще одну новинку З Н О дві тисячі дванадцять. На пунктах тестування вестимуть відеоспостереження та працюватимуть правоохоронці з металошукачами. У Тернопільській області камер під час тестування не буде, а лише металодетектори. Але хвилюватися з цього приводу не потрібно, кажуть організатори тестування. Це лише міра контролю.
Ми будемо перевіряти в тому випадку, якщо учасник буде виходити з аудиторії під час тестування. Це є один із, одна із умов застосування цього металошукача. А в принципі, якщо є сумніви або підозри до того чи іншого абітурієнта, то ми його можемо застосовувати. Потреби його на кожному учаснику тестування зараз застосовувати немає.
Організатори зовнішнього незалежного оцінювання ще раз звертають увагу учасників тестування. Спізнення в пункт тестування чи відсутність потрібних документів не дозволить вам взяти участь у тестуванні. Пам'ятайте, необхідно мати запрошення перепустку, оригінал документа, що посвідчує особу, та сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання. Цього тижня абітурієнти складатимуть ще два тестування – сімнадцятого травня з російської мови і дев'ятнадцятого травня з географії.
Продовжуємо випуски далі про таке. Найактивніший навчальний заклад Тернопільщини – п'ята Кременецька школа в області підсумували результати конкурсу «Мій край». Двотижневий фестиваль українських мультфільмів розпочався в Українському домі «Перемога».
вісімнадцятого-двадцятого травня Луцьк відкриває туристичний сезон і запрошує на подію тернополян. Презентація волинських подій відбулась в Тернопільській міській раді.
вісімнадцятого травня три музеї міста проведуть для відвідувачів безкоштовні екскурсії, демонструватимуть історичні фото Луцька. У Луцькому замку проходитиме сьомий міжнародний джаз-фестиваль «Музичні діалоги». У суботу гостей та лучан запрошують на обласний фестиваль танцю та духовної музики. Відомі люди міста проведуть екскурсію історичними місцями Луцька. У Луцькому замку відбудеться міжнародний джаз-фестиваль «Музичні діалоги». У неділю двадцятого травня функціонуватиме молодіжний проспект розваг, виставка-презентація туристичного потенціалу Луцька та Волинської області, мистецька вулиця. Охочі мають можливість долучитись до майстер-класів плетіння соломи. Увечері під відкритим небом демонструватимуть фільм про Луцьк «Моє місто, моє життя». Організатори обіцяють, що упродовж свята готелі, кафе та кав'ярні здивують лучан та гостей міста спеціальними знижками, акціями та іншими приємними сюрпризами. Гасло свята – «Луцьк. Приємне відкриття».
Найактивніший навчальний заклад Тернопільщини – п'ята Кременецька школа. В області підсумували результати конкурсу «Мій край», що тривав впродовж квітня-травня. Учні загальноосвітніх шкіл писали твори про історію рідного краю, а журі визначило переможців та призерів регіонального етапу. Найактивніша школа отримала проектор. Переможці конкурсу – телефони, нетбуки, книги та аудіодиски.
Аби виявити та підтримати літературно обдарованих школярів в районах Тернопільщини, пропагувати дослідження історії рідного краю в області впродовж квітня-травня проводили конкурс «Мій край». Учні писали твори про історію рідного краю, а переможців визначали методом інтернет-голосування та за голосами журі. Переможниця регіонального етапу конкурсу «Мій край» Людмила Гайдучик написала твір у жанрі фантастики. У ньому дівчина розповідає, як старець сидить в горах, дивиться на Кременецьку фортецю і грає на сопілці. З руїн починають зринати духи. Фортеця оживає, а разом з нею і події від минулого до сучасності.
В нас просто так прийнято, знаєте, зустрічати ранок, світанок на, в горах, якраз на руїнах цієї фортеці. Ну і часто що там роблять? Розпивають алкогольні напої, в принципі. Бо більшість забули про наше стародавнє минуле нашого краю, фактично. І от той дідок, він, ну, бачить цю картину, він розуміє це і помаленьку, ну, входить в туман і зникає разом з тим. Тобто хотіла я написати про те, що в нашого краю є дуже, ну, багате історичне минуле, воно дуже гарне, але про нього мало хто пам'ятає.
У своєму творі Людмила Гайдучик хотіла також закликати молодь до збереження пам'яток історичної та культурної спадщини Тернопільщини. За перемогу в конкурсі дівчина отримала мобільний телефон. А в номінації «Найактивніша школа» конкурсу «Мій край» перемогла п'ята Кременецька школа. Учні активно долучилися до конкурсу, бо цікавляться історією рідного краю.
Я писала про історію Кременця. Е, ну, взагалі, мій твір називався «Містечко поміж гір».
Описувалася, ну, ваш у нас Кременець.
Наші діти дуже люблять історію. Ну, напевно, що через те, що е, от вчитель історії Василь Васильович, зрештою, я теж вчитель історії. От, е, навчає любити рідний край. Вчителі української мови проводять активну роботу і вивчається так само в нас література рідного краю.
Організатори конкурсу «Мій край» планують продовжувати подібну практику, аби популяризувати серед школярів вивчення історії рідного краю.
Ініціатива вийшла від інтернет-видання «Доба», від громадських діячів, від вчителів. Я як підтримав таку ідею, бо я сам люблю історію, люблю читати про неї. І ми сьогодні бачили, що дітям це цікаво, дітям це приємно, коли десятки, не дивлячись на зайнятість, на іспити, коли діти пишуть, коли сотні, сотні голосують, визначають по твору, який твір, бо це був не просто конкурс, а це був письмовий твір написаний. Я перечитував, це доволі якісні художні твори, там відчувається не тільки знання, а там є любов. Там є любов того, що до своєї землі, до своєї історії.
За перемогу в конкурсі «Мій край» п'ята кременецька школа отримала проектор.
Я хочу подякувати організаторам, я хочу подякувати особисто пану Михайлу Ратушному, Зоряні за реалії, які здійснилися в житті відповідно до даних умов конкурсу.
У Тернополі співали жіночі серця. Ювілейний вечір з такою назвою провів народний аматорський жіночий хор «Дзвони пам'яті». В Українському домі «Перемога» святкували двадцятиріччя хору.
Виховательки дитячих садочків, інженери, економісти, вчителі музики, викладачі, домогосподарки і художники – усіх цих жінок поєднує любов до хорового співу. Вони патріоти свого захоплення. Ось уже двадцять років двічі на тиждень, незалежно від примх погоди чи життєвих ситуацій, ці жінки збираються, аби трохи свого часу присвятити співу.
В цьому колективі я знайшла другу сім'ю людей, які розуміють мене і з яким, з якими мені приємно співати, приємно спілкуватися через те, що ми завжди маємо щось спільне тут до розмови, от, життєві проблеми вирішуємо, але найголовніше це те, що ми разом співаємо.
В нас, знаєте, жінки збираються не тільки поспівати. Ми проводимо вільний свій час. Це свого роду такий клуб за інтересами. Тому що, знаєте, жінка має десь прикластися творчо до чогось. І не тільки вдома, до борщів і до виховання дітей, але й десь себе проявити як, ну, митець в такому плані, як, як музика, наприклад. От. Тому жінки в нас всі творчі.
Дехто пише вірші.
Хор «Дзвони пам'яті» виник на зорі незалежності України. Почав він діяти при Тернопільській обласній організації Союзу українок.
Це була велика подія, коли ми створили хор. Це були часи становлення української держави. Потрібно дуже багато було праці прикласти. Ми з хором їздили по різних районах, спілкувалися з людьми, пояснювали, співали. Дух український підносили до такої висоти, що сльози лилися з очей. І ми самі були в такій ейфорії. Ми, ви собі не можете уявити, які це були часи, повні сподівань, надії, любові до своєї землі, до свого народу.
Сьогодні хор «Дзвони пам'яті» має великий репертуар і багато нагород. Тут співає майже три десятки жінок різного віку, виконують складні твори. Є навіть уривок із опери Данькевича «Богдан Хмельницький». А окрім цього ще народні, повстанські, духовні пісні. Нещодавно хор став дипломантом на відкритому європейському фестивалі духовної пісні, а у Кременці на хорових вечорах зайняли третє місце.
В цьому хорі я ще не, не з самого початку, до мене хор почали. Я прийшла вже пізніше, хор вже десь п'ятнадцять, п'ять років працював. Але з цим хором ми приїхали і зробили дуже багато ще до того, щоб завоювати звання. Я так вже взялася, вибрала мене старостою, і я, мабуть, так ще й до сих пір тою старостою, бо дуже багато хор має наробок, дуже багато пісень, дуже багато праці, і шкода лишати. Хтось повинен цим займатися, хтось це повинен підтримувати.
Назва «Дзвони пам'яті» пішла з легкої руки тих, хто був у хорі ще на початку його народження, але назва ця символічна.
Добрих шістдесят відсотків пісень українських починаються на «ой» або на «гей». Що це означає? Вам треба пояснити? Я думаю, що не треба. І нікому, і всій загальній публіці не треба. Учасники, ви подивіться, тут є люди по сімдесят років, розумієте? Вони самі не знають, що вони хочуть, що вони ходять тут сюди, розумієте? Тому що це є поклик Господній, очевидно, тому що жінка берегиня, і вона підсвідомо зберігає оцей цей берег і укріплює її, як тільки може.
Долучатися до хору можуть усі охочі. Для цього достатньо прийти на одну із репетицій, які проводять щопонеділка і щосереди з вісімнадцятої години у приміщенні товариства «Просвіта», що на вулиці Йосифа Сліпого.
Двотижневий фестиваль українських мультфільмів розпочався в Українському домі «Перемога». Для маленьких тернополян підготували близько десятка мультфільмів. Вартість квитків невелика – від п'яти до десяти гривень. У «Перемозі» показуватимуть мультфільми і для дорослих. На такі покази квитки коштуватимуть п'ятнадцять гривень.
Червона жаба жив собі чорний кіт, курка, яка несла всяку всячину, завзяті кроти й маленький і великий пес. Ці та інші мультфільми протягом двох тижнів показуватимуть в Українському домі «Перемога». Найновішу українську анімацію привезе до Тернополя кіностудія «Укранімафільм». Маленьким глядачам покажуть мультфільм «Хто боїться дядечка Бабая» тривалістю сімдесят хвилин.
Взагалі, хто боїться дядечка Бабая, це український мальований повнометражний фільм три де графіці. Це перший такий фільм.
От, і ми хочемо в рамках цього фестивалю, зараз ведеться перемовини з авторами е, мультиплікаційної України, «Відкрий для себе Україну». Якраз один з авторів проєкту має приїхати до нас в Тернопіль і представити ці фільми сам. Тобто ми маємо змогу безпосередньо спілкуватися з тими людьми, які це зробили.
Продукція національного кіновиробника майже відсутня в українських кінотеатрах. Проте це не означає, що у нас нема сучасних мультфільмів для дітей, кажуть організатори. Справа в тому, що українські мультфільми поки що не можуть конкурувати з, наприклад, американськими чи французькими, адже це зовсім різні бюджети.
Наші мультфільми досить таки відомі і, чесно кажучи, для мене саме головне не те, що вони там займали в Америці провідні місця, отримували призи в Німеччині, Франції, а те, що вони для загального загалу, я не знаю, чому українські телеканали їх не пропагують, от, а нашим малюкам воно було б дійсно цікаво не тільки Машеньку подивитися, а подивитися ті фільми, які вже зроблені в Україні і мають певні традиції.
На цю годину вся інформація. За хвилину вашій увазі прогноз погоди на шістнадцяте травня. Пам'ятайте, синоптики обіцяють дощі та похолодання. А я бажаю вам приємного вечора. Дякую, що з нами, і до побачення.